Таку прекрасну щучку вдалося мені затвічкати от в кінці листопада у нас у Львівській області на одній з водойм. Крім неї ще зловив три штучки по пів кілограма, всіх відпустив. Цю рибку я теж збираюсь відпустити. Вона у нас заважила два з половиною кілограма. От, нехай вона росте ще більше. Схоже, в неї є ікра. Давай, іди, родімінькая. Велика, красива, хай живе. Шкода таку красу вбивати. Ну, давай. Ловилася на воблер якийсь китайський, вісімдесят міліметрів. Причому сьогодні практично не клює, кажуть люди. Ще було пару окушків. О, рибка пливе. Якась вона в шоці, не вірить своєму щастю. Давай, пішла. Пішла, вся щаслива. Відпускайте рибу, громадяни. Мертва риба не нереститься. Отак от.